Привіт! З вами Dominik Khoroshavin. Сьогодні ми в Києві на локації seven Drive. І я маю для вас неймовірно чудову новину. Почнемо трішечки з предісторії. Як завжди, Thrustmaster мені приніс проблем у, у житті, відповідно довелося вирішувати якось свій геймінг і переходити з офісного геймінгу на повноцінний, на повноцінне пілотування саме з кокпіту. І тоді ми разом з батьком вирішили, що давай-ка ми зробимо просто для себе прототипчик. От, як би скептично я там до того не відносився саме до кокпітів, тому що це завжди про місце у квартирі, тим паче зараз я мешкаю не в власному приміщенні. От, тож, ну, постійно возити його туди-сюди з собою не хотілося, але все-таки в якийсь момент я просто, ну, так би мовити, не те щоб здався, але вирішив, що все-таки давай зробимо повноцінно, так би мовити, прототип, який удовлетворить всі мої власні там потреби в плані посадки, розташування всіх елементів. От, тобто виключно ми, ну, планували то робити виключно під мене. Але далі, як ми починали там працювати, креслили, робили якісь ескізики і так далі, ми задали одне одному собі питання, чому ми не можемо зробити, ну, чому ми не можемо взагалі вийти на український ринок, ну і взагалі на ринок, чому ми не мож... чому б нам не розпочати продавати кокпіти для українців і не тільки, от, тому що, ну, як такового в Україні бренду кокпітів ми не маємо, і дуже, я вважаю, було якраз вчасно, враховуючи те, наскільки у нас зараз почав розвиватися симрейсинг, наскільки вже ми маємо велику кількість пілотів, глядачів та зацікавлених осіб, логічний крок в плані розвитку і зайняти цю нішу досить приємно і важливо. Так що ось таким якби аналізом, да, дякуючи розвитку симрейсингу завдяки всім вам, ми от маємо вже, так би мовити, першого українського виробника кокпітів. І, ну, давайте поговоримо взагалі, з чого воно все там і складається, і як всі ці тести, прототипи у нас відбувалися. Концепція полягає в тому, щоб зробити доступно та надійно, ясне діло, це така логічна, насправді, характеристика для кокпіту. От, і, і ми вирішили обрати рішення безпосередньо з алюмінієвого профілю. Особисто я обожнюю, як вони виглядають, вони мені якось віддають цим автоспортивним характером. От, рішення там з труб чи з якихось інших металевих елементів, воно мені от не так лягає особисто, як алюміній. Також ми обрали алюмінієвий профіль за рахунок його безпосередньої кастомізації, саме те, наскільки ви багато елементів можете рухати і, ну, ледь не до кожного там міліметру все підналаштувати для себе. Можете побачити зліва з мене, так би мовити, брат цієї а, версії, він чорний, так що якщо ви лякаєтеся або не бачите салатового яскравого елементу в вашому оселі, ну, то ви завжди можете собі взяти більш такий чорний, більш нудний, пробачте мене, варіант.
Що ми отримуємо при замовленні, так би мовити, OKUNI сідушки першої проби, першої версії, що у нас входить безпосередньо в комплект. Сама рама, сам каркас виконаний з вісімдесят на сорок профілів, ну, більшість їх виконана з, саме з цього розміру. От, і в комплекті ми також маємо pedal plate, маємо plate під шифтери, маємо plate безпосередньо під вашу базу. Це може бути як і без, тільки plate під ді ді бази, які кріпляться у нас на боковому з'єднанні, або для таких баз, як, наприклад, Logitech, Thrustmaster чи сі ес ел ді ді, які мають, ну, як знаєте, на столах, що ми кріпимо з нижньої частини. О, тобто, в принципі, якби ми маємо максимальну таку варіативність в плані підключення вашого еквіпменту. А також опціонально можна отримати разом з сідушкою цей кокпіт, проте конкретної постійної моделі сідушки ми на даний момент не маємо, тобто це замовлення там від інших виробників. От, але, в принципі, комплектом можна спокійно його отримати. Я зазначив раніше, для тих, хто не любить яскраво салатовий колір, для тих, хто не бачить такий колір у себе вдома в інтер'єрах, є опція чорного кольору, більш простішого кольору. От, це абсолютно ніяк ні на що, по суті, не впливає, абсолютно та сама конструкція. От, але от для тих, хто любить такий більш строгий, нудний, якийсь такий мінімалізм, от, ви маєте опцію також замовити чорненького окуня і на ньому кататися. Більш важливим особисто для мене пунктом, ну і я думаю, що важливим взагалі для кокпіту, це є можливість максимально підналаштувати його для себе. І саме тому, як я зазначив раніше, ми обрали металевий, е, алюмінієвий профіль, металеві елементи. От, бо ви банально, ну, чесно можу сказати, що ви можете налаштувати під себе майже усе. Кут сідушки ви міняєте за допомогою ось цих таких додаткових салазок безпосередньо, які знаходяться на кокпіті. От, ви можете міняти кут безпосередньо ось цієї нижньої частини сідушки. От, якщо ваша сідуха, там, наприклад, з цього формату або ваш ковш, да, також мають змогу змінювати, тобто це ще якби додатково ви можете саме оцю нижню частину зміняти, підняти її просто, або Або опустити, або от зробити цей кут. От, у вас є багато для цього можливостей, також ви можете їх вперед-назад там поїздити. От, ну, але зазвичай у нас на салазках воно завжди вперед-назад типу, їздить і, ну, все окей. От, коли десь йде мова, наприклад, ми так будемо починати від найменшого до найбільшого. Е, навіть от у нас йде мова про шифтер, да, pedal plate shifter, шифтер, вся оця конструкція, вона вперед-назад так само їздить, вверх-вниз вона так само їздить. Єдине, що ми, звісно, не можемо змінити кут саме безпосередньо цієї конструкції, от, але я думаю, ви прекрасно розумієте, що, ну, воно по факту вам не потрібне. Тобто сам шифтер так само, в разі чого, ви абсолютно легко можете під себе типу, зробити, от, так, як вам до вподоби. Нехай воно буде хоч на рівні керма або максимально низько, як на звичайних автомобілях. Коли у нас йде мова про педальний блок, педальний блок він також був розроблений так досить не з першої проби, так би мовити, от, бо так само важливо, щоб ми могли змінювати максимум, щоб ми могли змінювати вперед-назад рух, щоб ми могли змінювати висоту, щоб ми могли змінити нахил. Дуже важливим є от якраз ця зміна нахилу. От, тут неймовірно велика кількість саме ось цих змінних а, пазів, да, і таких отворів, да, які безпосередньо у нас керують кутом педалей. От, і <clears throat> тобто все якраз на ваш смак. Насправді, якщо по-хорошому постаратися, о, тут по суті можна зробити аж три посадки. Ви можете зробити посадку, звичайно, як на гражданському автомобілі, ви можете зробити посадку такого, ну, джі ті формату, от, і ви можете зробити посадку наближену до формули. От, якщо ви максимально задерете кут педалей, от, якщо ви максимально задерете ось цю, ось цей кут сідушки, да, ну і безпосередньо якось розмістите своє кермо, да, на рівні підборіддя, як плюс-мінус от їжджу я, як ви можли, могли бачити на моїх стрімах, да, і багато хто з вас питав, що чому, типу, у тебе таке високе, так високо стоїть кермо. От, ну, це моя особиста така якась болячка. От, я, я просто люблю так, але от, грубо кажучи, до чого я так все вів, да, те, що ви, ну, у вас тут просто неймовірно велика кількість опцій безпосередньо так, як ви хочете а, бачити свою посадку на цьому кокпіті. Ну і найголовніше, найсмачніше, це особисто ось цей а, блок, який у нас безпосередньо а, там, де знаходиться база. Так само вперед, назад, вверх, вниз, кут, сюди, туди. Тобто, ну, абсолютна свобода в плані кастомізації. От, і що найголовніше, що це плюс-мінус швидко робиться. Да, ясне діло, що це не так, наприклад, легко, як у кокпітах, де безпосередньо у вас є заготовлені отвори, де ви просто витягуєте, там, наприклад, якийсь типу стопер, от, міняєте, застягуєте. Тут доведеться там повідпускати якісь вузлові точки, от, їх трішечки порухати, от, але знову ж таки, у вас оце є precise, те, що от якраз вам треба, там до міліметру ви можете виставити той, той кут, ту висоту, яка вам потрібна, от, і воно тут, ну, має бути працювати ідеально. Також, коли ми розробляли безпосередньо металеві елементи, shifter plate, pedal plate та plate під бази, Ми намагалися зробити розпіновку отворів по всім існуючим реальним базам, будь то фанатеки, логітеки, трасмастери, сімкуби, сімеджики, все, все, що є, навіть, щоб ви розуміли, на педалплейти сідають філ ві ар-овські педалі українського виробництва. От, так що, якщо у вас є стосовно цього, там, наприклад, побоювання, от, ви сміливо можете, в разі чого, їх а, туди посадити. Коли безпосередньо у нас іде мова про надійність, так би мовити, кокпіту, то ясне діло, що ми тут максимально намагалися робити всі елементи нерухомими, щоб було мінімум, так би мовити, таких гуляючих елементів, які можуть в певну чергу, в певну таку чергу відволікати когось. От, на жаль, можу вам, так би мовити, чесно сказати, що досі на сто відсотків, на сто відсотків ми не маємо м- зараз рішення, да, яке б зробило саме таким прям монолітним цю конструкцію. Але от ви можете бачити, що зараз я їду на C S L D D, Assetto Corsa Competizione, Laguna Seca, і ну, жодного натяку на хоч якийсь люфт, подьоргування і так далі на даний момент не, не, не відчувається. Тому, в принципі, можна сміло сказати, що з надійністю тут все окей. Ем, ясне діло, що класно було б затестити вже безпосередньо, або я в себе вдома, або за іншої нагоди. Ем, мощні бази, такі як сім куб, такі як Fanatec C S L D D два. От, було б дуже класно м, перевірити, як вони будуть працювати. Але от на даний момент от ви, ви просто банально на свої очі можете бачити, що абсолютно спокійно і впевнено можна газувати, не думаючи про те, що щось там у вас буде хитатися, бовтатися, щось відпаде. Ну, тобто абсолютно є оця, цей зв'язок такий цільний. От, і це в певну чергу може вас розвантажити при керуванні, і можете абсолютно не паритися за цю історію. Ось вам тому і підтвердження. Ну а тепер давайте в деталях про кожний елемент, про кожний рухомий елемент. І почнемо ми з педального блоку. Сам плейт так само виконаний нами, так само цей паттерн отворів повністю підходить, як я зазначив раніше, під всі педалі. От, і що не, не менш важливим є те, що ви навіть в межах цього плейту, в разі чого, можете рухати вперед-назад педалі, як вам буде зручніше. Тобто, от, знову ж таки, питання цієї кастомізації тут прям дуже гарно розкрите у нас. От. Коли у нас іде мова про те, як змінюється, наприклад, ходьба вперед-назад, маємо, наприклад, як ви бачите, якщо тут видно, у нас безпосередньо ось цей елемент, ось цей вузол, він у нас якби під'єднаний до нижньої частини, до нижнього профілю. От, і Ви просто його розтягуєте і вперед-назад він може рухатися. Тобто тут у нас якби дві оці е, штуки, вони безпосередньо під'єднані до цієї е, основи. От ви там послабляєте той, е, той болтик і спокійно вперед-назад можете поїхати. Ну і причому там, я не знаю, від карликів до великанів тут спокійно можуть поміститися. От. Найцікавіше, найкл-, ну, найкласніше, як на мене, це безпосередньо а, зміна оцього кута е, безпосередньо педалей. Да? Тобто у нас є ось ці отвори, в яких ми можемо змінювати а, кут. Банально кут ми можемо зміняти. От, єдине, що, звісно, тут доведеться або брати там допомогу когось, або якось самому то робити, бо як, от як зараз ми тобто послаблюємо наші болти, от, починаємо їх відкручувати, і, скоріш за все, зараз повністю той блок провалиться, але, ну, таким чином, коротше, в будь-якому випадку, як на мене, це трішечки так полегшує життя, бо ви там умовно, я не знаю, вам от зараз там на шість секцій ми вверх піднялися, вам то занадто багато, ви хочете опуститися або навпаки піднятися. То, грубо кажучи, ви просто там на один блок піднімаєте, затягуєте, як то було. От, бачите, насправді і самому можна <laughs> це спокійно зробити. От, до того просто самому не, не, не виходило, але ми сюди сіли. Де там наш той блочок? А, секунду. Рано я почав радуватися. Трішечки внутрішню тигайкою порухали. От, зібрали той вузол з е, болтику, шайбок і гроверів. Сунули і поїхали. Тобто абсолютно спокійно це робиться. От. Не потребуючи якихось додаткових зусиль, у вас є чіткі там варіації саме того кута, який вам потрібний. Так само з цієї сторони, от, трішечки підсунули безпосередньо тигаєчку, засунули сюди болт, все, кут педалі змінено. І будь-яке гражданська позиція, джі ті позиція, формульна позиція, ну, наближено до формули все ж таки. Але все, що ви захочете, ну, змінюється, самі бачите, десь протягом трьох-чотирьох хвилин абсолютно спокійно. Затягнули, сіли, поїхали, пушка. Тепер поговоримо про безпосередньо плейт основний, да, де ми кріпимо базу. Так само максимально по максимуму вирішили зробити рухів, оцих, які ми можемо кастомізувати. Почнемо найбільш такого простого. От у нас ви бачите, що ну, цей плейт по факту він є тільки для ді ді баз, які мають безпосередньо бокове кріплення. От, там сім куби, фанатеки, вони тут нормально гар-, гарно сідають. Ну, от ви можете там ширше, вужче зробити. В принципі, в тому проблем жодних немає. От, е, сам плейт, він, грубо кажучи, з-, е, монтується тут по боках. І ось тут куточком, куточком ви тут затягуєте, відповідно, ну, так би створюєте такий як ухват, е, безпосередньо цієї бази. От, потім, отут, наприклад, послабивши Е, трохи це з'єднання, ви можете вперед-назад ту базу порухати. Тобто ми тут приспустили, приспустили ще два з'єднання у нас ось тут знизу. Секунду. От ми приспустили вперед-назад, бага поїхала. О, тобто це такий найменший рух, який ми маємо е, саме в цьому кріпленні. О, тобто ми можемо далі, зараз я вам покажу, вже безпосередньо з самою цією всією конструкцією, послабивши, ось тут такий теж спеціальний є, м- я не знаю, як його правильно сказати, але типу такий як ключик, безпосередньо болт, що ви його підтягуєте, і ви можете так само, тут послабивши, підтягнувши, от, ну і за допомогою додаткових там шестигранників, і розслабили так само, ви бачите по руху ось цих штук, вперед-назад, і тут так само міняється у нас кут. От, тобто абсолютно спокійно ви можете зробити так і дев'яносто градусів, як я, наприклад, особисто люблю. Ви можете зробити і максимально там жорсткий ухил, наприклад, якщо ви катаєте якісь там більш дорожні автомобільні е, сіми, там любите, наприклад, дріфтити, чи, наприклад, граєте в Е Т С. От, тобто тут, знову ж таки, максимально багато варіацій. Ну і очевидно, що ми, послабивши всі ось ці з'єднання, вверх-вниз, ми спокійно їздимо. Якщо нам цього, наприклад, недостатньо, то послабивши аж в самому низу біля основи ось ці вертикальні стойки, вперед-назад ми їх спокійно рухаємо, тобто, як я зазначив, максимум ми маємо тут кастомізацію. Трішки про shifter plate. Максимально просте з'єднання, просто у нас тут іде горизонтальна балочка профіль, до якого під'єднується, кладеться плейт, затягується на два болти, теж розпіновка всіх відомих різних шифтерів, ручничків і так далі. Але навіть якщо там з'єднання у нас не відбувається наскрізь, то по принципу, як ми закріпляємося до столу, так само ось тут у вільних місцях абсолютно спокійно можна поставитися, поїхати. Це воно ідеально тримає, тобто і шифтер, і разом з ручничком, ну, жодних проблем не, не виникало і немає. Сідушкою максимально просто. У нас від основи йдуть перпендикулярні два з'єднання, на які у нас кріпиться так власна кастомна салазка, але я, я б назвав це більш таким проміжком, таким щось між, знаєте, самою салазкою сідушки і базою. Вона кріпиться на уголочок. Уголочки, до речі, я не знаю, чи встиг я вже похвастатися чи ні, але це все теж власного виробництва. От. І ми кріпимо безпосередньо к головному цьому перпендикулярному основі. І ось так у нас кріпиться ще один додатковий профіль.
А от, е, на який ми безпосередньо садимо саму сідушку, да, на салазки. Тобто у нас, ну, таке виходить з'єднання. От, і якраз ось ці куточки, тобто ви бачите, що зараз сідушка знаходиться в найвищому положенні. Е, на момент зйомки цього відео ми маємо тільки три положення, але вже маючи невеличкий фідбек від е, бета-тестерів, е, так би мовити, OKUNI Seats, ми плануємо збільшити ось тут десь до п'яти чи чотирьох отворів для того, щоб ще більш завалити сідушку, бо, як виявилося, вона то є потрібним. Ну і так само, я думаю, що є сенс підняти ось тут, наприклад, щоб знову ж таки у вас було більше можливостей для цієї кастомізації. От. Ну і сама сідуха, ясне діло, що спокійно може їздити зараз, якби її так підтягнути вперед-назад, тобто це, ну, звичайне просто салазка. От. Ну, ясне діло, що це більше залежить від конструкції самого сидіння, аніж самих, е, самого кокпіту. Тому, в принципі, досить просто і досить надійно. Додатковий або окремий елемент саме оцей плейт під базу для тих баз, які не є ді ді-базами, які у нас мають з'єднання знизу, які ми використовуємо на столах, або, ну, більш такого сегменту, розумієте, там Logitech, Thrustmaster, сі ес ел Elite, Club Sport. От, вони не потребують цього додаткового з'єднання там по боках, зверху, знизу, чи як там кріпляться всі ці ді ді-шки. От, і це такий більш простий варіант. Він окремо може спокійно, да, замовитися, так, так мовити, просто опція до основного цього кокпіту. Ну і ми бачимо, що розпіновка так само, як я зазначив, по всім відомим брендам, які у нас є сьогодні. От, так само у нас є декілька елементів, які ми можемо рухати, тобто ми можемо додатково, згадуючи дату, що ми можемо саму цю всю базу плейту цей рухати, ми так само в межах ось цієї пластини можемо рухати вперед-назад нашу базу. Незважаючи на хороші всі ці аспекти і так далі, вважаю чесним поділитися і про проблеми, які у нас зараз є. Насправді проблеми такі не суттєві, вони більш в якійсь мірі косметичні, в якійсь мірі виробничі, але зараз в планах у нас є більш покращити е, стабільність безпосередньо і жорсткість ось цих елементів, додавши таку розпорочку, от, чисто щоб от прям намертво зафіксувати ось цю історію, бо досі є побоювання стосовно того, що на супер жорстких базах, е, там ді ді два, куб і так далі, що буде якийсь рух, якийсь люфт. От, і тому ми хочемо по максимуму з цього позбутися. Е, також досі немає того чіткого, якби, виробничого такого м, послідовного стабільного процесу. Можуть бути похабки в плані того, де там буде отвір. Не суттєво, насправді, це вже п'ятий кокпіт, і тільки в одному виявилася проблема в тому, що типу, не, не состикувалися У нас отвори, і там буквально там декілька міліметрів, от, ну, це більш виробничий косяк. От. Але загалом скажу сказати, що от збираючи фідбек від користувачів, збираючи фідбек від самого себе, от, кожний кокпіт у нас покращується, покращується, і загалом це, це вже майже фінальна версія того першої моделі, яку ми збираємося зараз запускати в відкритий продаж. От, і я дуже сподіваюся, що це буде класно, і те, що ми будемо далі розвиватися, бо в планах насправді є розробка не тільки одного варіанту, в планах так само є у нас розробка більш бюджетного варіанту, наприклад, wheel stand. Так само у нас є розробка прям повноцінно формульного варіанту, є там розробка додаткових елементів, наприклад, щоб у нас було місце під клавіатуру, щоб у нас було місце під мишку, да, щоб ми максимально так би, ну, накачати от саме такими аксесуарами, які насправді потрібні людям. От, так само вийти на розробку а, стенду для single screen у, для triple screen у, от, щоб саме повноцінно людина могла собі замовити прям цілий набір, да, а не збирати, от як зараз, що ми бачимо, що кокпіт у нас окунівський, да, а стенд з монітором у нас від іншого виробника. Тож, відповідно, хочеться вийти максимально на українське, так би мовити, українські кокпіти повноцінні. І я думаю, що ми всі рухаємося в правильному руслі. Як можна зараз оформити? На момент зйомки відео ми зараз ще працюємо над відкриттям соцмережей, працюємо над тим, щоб безпосередньо запуститися як бренд. От, насправді ви і так можете написати особисто мені, от, для того, щоб якби стати в чергу, так би мовити, в плані виробництва. От, в середньому у нас від початку замовлення до фінального отримання до місяця часу виходить, от, бо все одно треба ці а, профілі там замовити, нарізати, пофарбувати, всі ці штуки зібрати. Але знову ж таки, да, чим більше замовлень, тим більше воно стає таким більш конвеєрним процесом. Ну, тож, відповідно, в принципі, а, з часом оці, ця затримка, да, вона має зменшуватися. Також, ясне діло, що будуть кокпіти, які безпосередньо у нас знаходяться в наявності, які ви можете приїхати отримати. От, в тому не буде жодних проблем. Ну і отримати, точніше, і протестити, відчути, да, спробувати цей кокпіт ви можете ось саме тут, на seven Drive, адже ці два кокпіти тут у нас і залишаються. Вони будуть під'єднані до симуляторів. Тут, ну, ви, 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 ви знаєте, що ви приїжджаєте на симулятор, ви знаєте послуги, ви знаєте ціни, і ви зможете протестити ці кокпіти, ви можете з них подивитися, ви можете їх прощупати. От. Ну і зацінити, звісно ж, кольор, бо от скільки людей не заходило, але всі казали на той кольор, що вау, пушка, ракета. Так що дуже вам дякую за перегляд цього відео насправді. Дякую за підтримку, дякую за те, що всі разом ми насправді вже розвиваємося до такої міри, що ми маємо українські кокпіти. От, з вами був Dominik Khoroshavin. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Приходьте на seven Drive, тестуйте, пишіть, замовляйте. Чао!